Всім доброго вечора. Я дуже рада вітати всіх учасників цієї конференції і дуже вдячна нашим організаторам за те, що ви надаєте таку можливість для досліджень і для того, щоб можна було ділитися цими дослідженнями. І дуже вдячна, що в нас так побудована програма, що я можу навіть продовжити дослідження, Оксана, твоє. Я не претендую на твоє дослідження, але я хочу показати, як ми можемо розвивати цю, скажімо, нашу аутентичність, нашу таку сценарну лінію для того, щоб більше знати про це, і мати сили для виходу із сценарних рішень і бути більш автономними. А моя тема – драйвер як реакція на стрес, і драйвер – це та поведінка, яку досліджував першим, це Таїбі Каллер. І він <clears throat> досліджував це через відеоспостереження. І він сказав, що коли ми стикаємося з життєвими труднощами та стресами, ми намагаємося робити 5 речей, які наші батьки хотіли б від нас. І це будуть наші 5 драйверів. Я думаю, що багато з тих, хто присутній на цій конференції, ви знаєте ці драйвери. А це драйвери: догоджай іншим, будь ідеальним, будь сильним, поспішай і старайся. І Таїбі Каллер говорить про те, що ми можемо спостерігати цю драйверну поведінку, тому що вона повторюється знову і знову, а вона запускається неусвідомлено, і вона триває від частки секунди до не більше 7 секунд. Тобто це наша поведінка, яка стає нашим входом в сценарій. І таким чином ми можемо спостерігати свій сценарій і впливати на сценарій. І, звичайно, коли ми стикаємося з труднощами або коли ми потрапляємо в стрес, ця поведінка може загострюватись. І з однієї сторони, ця поведінка, вона як контрсценарна, вона може нам ну, якимось чином начебто допомагати, і в той самий час ця поведінка, якщо загострюються стресові ситуації, вона нам може заважати.
Тому нам дуже важливо знати, як ми можемо її спостерігати. Ну, тут я хочу повернутися в тему дослідження сценарію наших українців. Це, ну, я була причетна до такого дослідження сценарію ще в 2010 році. Ми досліджували сценарій українського <clears throat> героя. І через улюблені казки, і через також через опитувальники і через драйверну поведінку можна було побачити, як ми потрапляємо в ці сценарні рішення. І, наприклад, якщо говорити про драйвер, це був розподіл на, скажімо, ну, по гендерній такій лінії. А для жінок це була така, ну, улюблені казки «Коза Дереза» і «Кривенька качечка», тобто актуалізується найбільше драйвер «Догоджай іншим і будь сильним». І для чоловічої статі <clears throat> основні були казки – це «Котигорошко» і «Івасик Телесик», і це були актуалізація драйверів «Будь сильним» і «Старайся», і, <clears throat> наприклад, якщо, ну, подивитися на казку про Івасика Телесика, там також виражений драйвер «Спіши». Але, ну, я думаю, що і в казці «Коза Дереза» там також можна ну, розглядати драйвер «Спіши». Це той драйвер, який буде підсилювати всі інші драйвери. І <clears throat> ми можемо досліджувати ці драйвери. Ну, перш за все, Таїбі Каллер досліджував їх через ідею Еріка Берна, через улюблені слова, які використовує людина, через тон, через жести, через пози і вирази обличчя. І для кожного з драйверної поведінки він склав ну, свій набір слів, тону, жестів, пози і виразів обличчя. А я, наприклад, пропоную, хто працює в організаціях, я б пропонувала <clears throat> використовувати концепцію драйверу. А ця концепція підходить для всіх чотирьох напрямків роботи в транзакційному аналізі. І, наприклад, коли була на початку повномасштабного вторгнення, до мене звертались організації, А для того, щоб я їм дала інструмент, як вони можуть досліджувати стан своїх співробітників, і саме через драйверну поведінку можна бачити, як людина, наприклад, в якому вона стані, чи підсилюється її реакція на стрес, чи, ну, можливо, людина в такому як зваженому стані для себе. Тому <clears throat> я також зверталась до напрацювань Джозефа Хазела. Він розглядав драйвер як звички, які ми використовуємо для того, щоб справлятися з труднощами. І ці звички, він розглядав ці звички, що вони можуть бути позитивні, якщо використовуються для досягнення, і вони також можуть бути негативні, якщо людина в стресі використовує їх для уникнення невдач. І також, хто захоче досліджувати цю тему, ми також можемо розглядати цю драйверну поведінку як наші робочі стилі. А це те, що дає нам можливість ну, використовувати якраз саме цю поведінку для досягнення. І якщо ми заходимо дуже глибоко в <clears throat> відстоювання, уникнення невдач, що в стресі ці звички починають керувати нашою поведінкою автоматично. І, ну, людина заходить так глибоко, що вона навіть не може зупинитися. І ці звички можуть призводити до розвитку розладів особистості. Тому важливо звертати увагу на ці стани, на ці звички. І, можливо, <clears throat> ну, можливо, давати можливість коригувати ці звички або впливати на це, наприклад, через психотерапію. А якщо розглянути кожен драйвер окремо, перший драйвер «догоджай іншим». А такий, якщо людині притаманна ця драйверна поведінка, а вона може, <clears throat> цей драйвер допомагає їй отримувати повагу, любов, схвалення, мати теплі стосунки з іншими людьми, але коли людина заходить глибоко в стрес і переживає сильний страх, вона буде відчувати дуже сильний страх покинутості, відкидання, самотності. І ця <clears throat> така поведінка, вона буде, ну, скажімо, не допомагати цій людині.
Ну, в її проявах. Будь ідеальним допомагає завоювати повагу через обізнаність і контроль над речами та людьми, а успішно виконувати дії, які вимагають ретельного міркування, глибоких знань або уваги до деталей. І, ну, та, скажімо, <clears throat> мінус сторона цього драйверу, а те, що людина може переживати дуже сильно сором із-за можливих помилок, із-за можливої некомпетентності, і вона може застрягати в цій драйверній поведінці, і просто це може, ну, може шкодити її психічному здоров'ю. Наступний драйвер «Будь сильним» допомагає отримати безпеку через впевненість і контроль над емоціями, брати на себе відповідальність, проявляти обережність і бути самозабезпеченим. А коли людина, ну, так само застряє в цьому драйвері, в неї вона відчуває дуже сильний страх вразливості або залежності, і це також може перешкоджати для стосунків, для взаємодії з іншими. І важливо <clears throat> ну, як звертати увагу людині на це для того, щоб мати можливість для корекції своєї поведінки. А драйвер «Поспішай». Такий драйвер допомагає отримати задоволення, бути рішучими та ефективними, насолоджуватися життям в повній мірі. Але коли людина, скажімо, застряє в цьому драйвері, а вона відчуває дуже сильний страх втрати, втрати часу, і це може їй заважати, ця поведінка, <clears throat> заважати досягати успіху. І останній драйвер «Старайся», а він допомагає отримати винагороду за виконання складних завдань, а допомагає виконувати складні та важливі завдання, які занадто складні для багатьох людей. І коли люди перебувають в стресі, тоді переживання страху за поразку, страху за контролю з боку інших, розчарування і плутанини, вони просто можуть зупиняти таку людину в своїх проявах і в своєму русі вперед. І <clears throat> також Таїбі Калір, він говорив про те, що Драйверна поведінка – це вхід в сценарну поведінку, це умовне окей. І якщо, наприклад, ми як терапевти або консультанти перебуваємо у власному драйвері, то таким чином ми запрошуємо в драйверну поведінку і клієнта. І нам потрібно, перш за все, вміти розрізняти свої драйвери для того, щоб зменшити вплив свого сценарію, стати вільним від нього і зменшити частоту і інтенсивність своїх драйверів. А для цього Джозеф Хазел, він розробив чек-лісти або опитувальники, через які, <clears throat> наприклад, люди можуть, пройшовши ці чек-лісти, він дозволяє використовувати їх для досліджень, він дозволяє використовувати їх в консультаціях, відкритий є його дозвіл. І через ці чек-лісти можна досліджувати, <clears throat> ну, наприклад, як змінюється моя поведінка або як змінюється мої використання драйверів, як, скажімо, часто я перебуваю в своїх драйверній поведінці. І можна <clears throat> робити ці дослідження. І я <clears throat> подумала, що, можливо, ми можемо навіть, ну, зробити в цій нашій ну, аудиторії тих колег, хто присутній тут. А якщо ви хочете, наприклад, прийняти участь в цьому дослідженні, ви можете звернутися до мене, я надішлю вам ці чек-листи, і ми можемо отримувати з вами результати згідно цих чек-листів і надалі ну, пропонувати результати цих досліджень для того, щоб вони були описані. Ну, я думаю, що Анна, ви будете ще проводити і надалі конференції, можна буде дати відповідь на те, як, ну, які драйверна поведінка, наприклад, притаманна студентам або тим, хто вивчає транзакційний аналіз. І якщо ми, дякую, і якщо ми <clears throat> відчуваємо, що ну, ми, наприклад, дуже сильно реагуємо на стрес, або нам притаманна якась певна драйверна поведінка, і ми б хотіли її змінювати, А є також дозволи, які ми можемо надавати собі, ми можемо надавати своїм клієнтам, ми можемо давати дітям, ми можемо використовувати це в різних сферах життя. Наприклад, для драйверу «догоджай іншим». Таким дозволом може бути, що це окей, враховувати себе і поважати себе, робити те, що хочеться, і досягати того, чого хочеться. Для драйверу «будь досконалим», <clears throat> дозволом може бути, що це окей бути собою, робити помилки та вчитися на них. Для драйверу «будь сильним» це окей ділитися своїми почуттями та піклуватися про власні потреби. Для драйверу «поспішай» це окей не поспішати, рухатись в своєму темпі і виконувати роботу належним чином. І для драйверу «старайся» це окей зробити це, дії говорять голосніше за слова. Тобто <clears throat> стимулювати людину до дії, а не до того, щоб говорити про ці дії. Дякую вам за увагу. У мене все. І кому цікава ця тема і хто б хотів отримати ці чек-листи, я пропоную написати мені на пошту.